Ще півроку тому я точно відмовила б цій клієнтці. А сьогодні я працюю з блондом 4-5 ступеня пошкодження і показую, що реально можна зробити. Тут у нас сильний рівень пошкодження після фарбування в блонд. Ще й додатково завиток, який точно не вдасться вирівняти повністю.
Щоб при цьому волосся ще й залишилося в хорошому стані.
Після того, як обговорили з клієнтом всі нюанси, я починаю з захисту волосся.
В роботу беру складник з сильним живленням та з легким вирівнюванням.
І, звісно, робота з блондом потребує впевненості та досвіду майстра.
І ні, волосся не відвалиться після процедури. Якщо зробити все правильно, працювати обережно і повноцінно проаналізувати стан волосся перед процедурою. З цим волоссям я працювала на двох прасках. Одна для довжини, а інша для кінчиків з температурою нижче. Тому як результат після вирівнювання ідеальне полотно. Складник завжди змиваю на місці та витримую маску на волоссі. Після чого роблю відео кінцевого результату. Як я і говорила, при такому ступені пошкодження 100% вирівнювання бути не може. Але з хорошим доглядом ми зможемо прийти до нього в майбутньому. А якщо у вас схоже волосся, знайте, правильний підхід творить чудеса.